Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Пледи бренду Livarno. Є різних видів та різних розмірів та різних забарвлень. Матеріал 100% поліестер. В лоті 9 одиниць. Вартість лоту 2500 гривень. Собівартість однієї одиниці 278 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.